Україні. І що перемога точно буде за нами. І кожен з нас, і ті, хто дивляться нас зараз по телебаченню, забезпечить, щоб більше половини українців прийшли і проголосували 21 числа за перемогу України, за збереження нашої незалежності, за збереження нашого суверенітету, за укріплення і зміцнення української армії, за зміцнення української держави, за те, що ми нікому, ніколи цю державу, нашу державу, українську державу не віддамо. Ми ніколи. Ми ніколи.
Не віддамо!
І ні перед ким не вставали і не станемо на коліна.
Не вставали!
І ми найближчим часом продовжимо наш рух в Європу, отримуючи підтримку українського народу. І ніякі віртуальні кандидати, і ніякі ізраїльські олігархи, які обливають брудом Україну і українців, точно не зупинять нас. Бо ми б'ємося за нашу державу, ми б'ємося за наш народ, ми б'ємося за наше майбутнє. З нами молодь, з нами Європа, з нами весь світ, і з нами точно буде перемога! Перемога нашої команди!
Нам потрібен порох! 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 Нам потрібен порох!
Ми привітали Відсіч, яка є з нами і яка бореться за захист української мови. Відсіч, ви молодці!